Да, все нормально.
Ну що? Привіт!
Здорово.
Ми група Хвощ, ми вокаліст та гітарист.
Да, оце.
Ми хотіли представити вам на нашу, наш новий альбом, як би зробити маленьку презентацію цього. І хотіли представити вашій увазі нову пісню, яка буде присвячена нашому новому альбому, буде присвячена дві тисячі дванадцятому року, тобто кінцю, кінцю всьому.
Да.
Тобто, у нас вже готово дві пісні, третя вже записується, тобто, тобто скоро ви зможете їх почути. Але почуєте ви їх не скоро, тому що це буде в дві тисячі дванадцятому році, число, в январях прямо, в перші часи января, вот.
<laughs>
Нашу пісню Рома, от, я не хотів нікого образити, коли писав цю пісню, от. Е, ну, так далі.
Да, це чисто видумка автора і тому подобне.
Що, почнемо?
Дум, думаю, так.
У тебе сумне обличчя, а на душі багато протиріччя. Ти завжди говориш без зупину, скотина побив малу дитину. Але жах тобі всі вірять, дехто навіть у друзі цірять. Але ти бездушна скотина, ти їв сало, як та дитина. Ти йому дивився в очі і не спав ти половину ночі. Рома, Рома, ти нещасне дитя дурдома. Рома, Рома, коли ти поїдеш додому? Не щадив мене щоночі, ти постійно говориш в очі. Ти кричав і бив Ксюшу, після чого зарізав душі, закопав її в подвір'ї і безжалосно потрошив пір'я. Ти лякав мене відверто, що у мене в венах терпло. Ти кричав мені про фікус, а я взяв, віддав свій снікерс. Рома, Рома, ти нещасне дитя дурдома. Рома, Рома, коли ти поїдеш додому? Рома, Рома, ти нещасне дитя дурдома. Рома, Рома, коли ти поїдеш додому?
Спасибо. Всем пока.
Да, бувайте.
Круто. Видно?